Другою гонкою сьогодні стане чоловіча естафета. Переглянемо склади команд, які претендуватимуть на високі місця. Під першим номером Норвегія: Стурла Легрейд, Тар'єй Бьо, Йоханнес Бьо та Ветле Крістіансен. Німеччина: Юстус Штрелоу, Йоханнес Кюн, Філіп Наврат та Бенедікт Доль. Французька команда: Рік Перо, Фаб'єн Клод, Емільєн Жаклен та Кантен Фійон Має. Четвірка від Італії: Еліа Зені, Дід'є Біонас, Лукас Хофер та Томаса Джакомель. За Швецію змагатимуться Віктор Брандт, Єспер Нелін, Мартін Понсілуома та Себастьян Самуельсон. Шостий номер в Австрії: Давід Комац, Сімон Едер, Фелікс Ляйтнер та Патрік Якоб. Швейцарська команда: Йоша Буркхалтер, Себастьян Шталдер, Джеремі Фінело та Ніклас Хартвік. Словенська четвірка: Міха Довжан, Яков Фак, Ловро Планко та Антон Відмар. Від Чехії побачимо Томас Мікіска, Міхал Крчмарш, Йонас Маричек та Вітислав Хорнік. Фінляндія: Яко Ранта, Отто Інвеніус, Тера Сепеля та Олі Хіденсало. І під 11 номером Україна: Артем Прима, Дмитро Підручний, Денис Насико та Антон Дудченко.